Водолій, червень 2023 року. Самі основні моменти, що вас чекає. Підписуємось на мій YouTube канал, ставимо лайки, коментарі. Також за особистими звертайтесь в Instagram, Telegram, він є в шапці профілю, або в особисті сюди пишіть. Так, водолейка, що такое? А що такое? Плани, які ви задумали, поїздки, навряд чи осуществляться на початку місяця, ті, що ви собі планували на початок місяця, якісь поїздки, якісь бажання, що ви хотіли щось починати вже, знаєте, отак активно починати, але ні, притормозиться, щось не вийде, щось хтось може вас підвести, підставить, знаєте, якось в якийсь такий момент. Середина місяця активне спілкування з людьми, багато будуть участвувати людей, і це земна стихія, тілець, Діви, Козиріг, це буде чоловік, і вогняна стихія, Овен, Лев, Стрілець, це жінка, і якісь такі, знаєте, можливо, якісь переговори, спілкування, але воно буде важко, вам буде даватися важко з ними чомусь спілкуватись, хоча ви комунікабельні, але з ними вам чомусь буде важко. І на кінець місяця очікуєте якихось фінансових надходжень, треба буде почекати, знаєте, як трошки затримуються ці фінанси, але вони все одно прийдуть до вас. І в самому кінці місяця або вирішуємо, скоріше всього, що як вирішення проблеми, тому що тут такі карти, що ми фінансову проблему вирішуємо, і якісь, можливо, і з поїздкою. А ну, давайте зараз докладемо, що тут у нас. Ні, тут якраз таки вирішення проблеми, я хочу сказати, тут зараз мені напишуть, це конфлікт, це погана карта. Ніфіга. Якщо тут хороші карти виходять, дивіться, з органами можете вирішити, можливо, це керівник якийсь, начальник, да? По справедливості вирішиться справа в вашу сторону. Поняли? От якщо є якісь у вас спори з органами власті, з керівниками вашими на роботі, да, з начальством якимось, з чоловіком, можливо, у когось хтось судиться з чоловіком, отримаєте виграш. Ну, ви, правда, на вашій стороні. Карти на вашій стороні, кажуть. Все вирішиться, всі ваші проблеми вирішаться до кінця місяця, які були от з початку місяця, да, там, де, можливо, вас хтось підвів і щось пішло не так. І так, дивимося карту місяця для водоліїв на червень.
От і дороги виходять. Шанс таки буде у вас цей поїхати. То, що у вас відкладається, все одно шанс з'явиться. Можливо, на кінець місяця ви поїдете, розумієте? Тому що тут у мене є також карта движення. Вот, шанс з'являється. Так що те, що не вийде в початку, з початку місяця, скоріше всього, що буде в кінці місяця. Гарного вам червня, чудового вам початку літа. За лайки, коментарі, підписки буду вам дуже вдячна.